Ну що, друзі, всім привіт! Ми з вами сьогодні знову на копі. У мене вже перша знахідка, і зараз я вам покажу, що я знайшов. Такий хороший у мене сигнал. Я думаю, ви вже бачите. Це монетка. І у нас це 10 копійок 1923 року. Ранні совєти, але якийсь тут дивний, здається мені, якийсь герб дивний, і мені кажеться так. Коротше, я її, в общем, вдома вже промию, вам знахідку покажу вже в нормальному виді. Лайк, друзі, рухаємось далі.